Роботи по подоланню наслідків тривають. І, ви знаєте, незважаючи на ці обстріли, під якими вимушені проводити ці роботи працівники ДСНС і комунальні служби, але ці роботи тривають. Вода з собою принесла дуже багато мулу, бруду, замуленість. В деяких низинах ще стоїть вода, її треба відкачувати, її відкачують, вивозять повалені дерева, вивозять бруд. Треба розуміти, що все, що було майно в оселях херсонців, які були затоплені, перетворилися просто в бруд. І цей бруд треба винести, вивести. Вивез цього сміття, він триває постійно, більше тисячі тонн вивозиться там цього бруду і мулу з мікрорайонів, які були затоплені щотижня. Але треба розуміти, що ця робота ще буде тривати довго, тому що об'єми, скажімо так, і пошкоджень, і нанесених втрат, вони дуже великі.